Ну нічого, кільце покажу.
Ех, що б би поробити? Так нудно. Може, погуляти піти. Піду. Ти що тут робиш?
Тут робиш?
Живу. А ти?
Що? Ну, коротше, у мене важлива новина для тебе. В цій бджілці щось є. Пішли розпаковувати.
Давай, у мене ще появилась ідея для відео. І ми тут.
Телепортація.
Угу. Зараз ми будемо вскривати декілька іграшок. Перше це Бетмен з Макдональдса. З якого року? А ну, Happy Meal Макдональдс, 2021 рік. Це ж ера цієї шапочки.
Почекайте, це скільки років пройшло? 4 роки!
Далі калейдоскоп. Ану, подивіться, як там.
Ну, я звідси бачу, що дуже круто.
Угу. Далі. Ось така штука, вона, правда, вже не працює. Я не знаю, що в ній всередині. Не зовсім видно. Хочу подивитися, як вона працює, все таке. Далі, ось ця мавпа.
Обезьяна.
Угу.
Обезьяна чи-чи-чи продавала кирпичи.
І ось ця бджола. В ній, по-перше, якась штука, я не знаю, що це таке.
Ну, сьогодні ми це знаємо.
Так. І ще тут є якась штука. Не знаю, видно, ось я випучила її.
Ну, сьогодні ми це знаємо.
Це буде на кінець. Давайте почнемо з Бетмена. Мені, правда, його жалко, ну нічого страшного.
Нічого страшного.
Я тут мем вставила. Такий мухе-хе-хе-хе.
<laughs>
Перше ріжу я.
Ге?
Так, тут я вже трошки вскрила його. Мені жалко було.
А, кстати, який ваш любимий мем?
Мій, наприклад, оцей.
Камера.
Ну, у мене, ну, цей от котик. Ну, це Я ще точно на нього підписана.
А?
Доки ми балакали, я вскрила йому голову.
Ну,
Звучить страшно. До речі, у нас скоро серіал вийде.
Ждіть! Ви будете це чекати.
В одному чому, як його там? В одному сезоні, о! То чекай, це що, крихти чи що, я не розумію. Це ж пух оцей сипеться. В одному сезоні по 20 серій, якщо що, чи по 10.
Кілька, кілька. Пообіцяй, що ти пробудеш персонажів нормально, не як Вів'єн Мідран. Будь ласка, пообіцяла?
До речі, скоро буде моє день народження, і ми будемо робити розпаковку подарків і взагалі влог на день народження. Це буде через 18 днів.
Угу. І ви будете бачити, що я подарувала першими.
Угу. Так, ну що тут казати? Тут лишень один пух і нічого більше.
Ну, весело, весело.
Ось так от тепер він виглядає.
Наступне буде розрізати Женя, і це буде макака ось ця.
Макака. Ну, ми можемо йому відрізати голову. Ну, ми можемо багато що з ним зробити. Він погано якось ріжеться. Мені це не подобається. Нормально ріжеться.
Так поріж там, де шов.
Ну, де він тут? Я бачу шов.
Угу.
Не знаю.
Давай, ріж і нікого не поріж.
Ти впевнена, що у нас сьогодні якби нікого не поріж девіз?
І, до речі, якщо ви хочете, щоб ми зробили таке саме з антистресами, то ми таке зробимо. І, до речі, я відрощую щолку.
Крутяк, молодець.
Добре.
Кстати, це моє дитя, я старша, і бабуля.
Вона мене на місяць старша, до речі.
Угу.
Так, ну що, тут той самий пух. Ось, бачите, тільки ця макака дуже туго ріжеться. Пух тут такий, знаєш, по іншому матеріалу, він не так сипеться, бачиш?
Ну так. Ну так. Угу. Він так якби.
Він сипеться інакше.
Ну тут нічого немає, я вам так.
Воно тут як ворсинки, а там як міні-міні ворсинки.
Ну тут нічого немає. Я не хочу.
Угу. Ми все ставимо в цю сумку.
Став, став. Далі, так, ми будемо далі не розрізати.
А вскривати. Блін, що в мене щолку сталося? А, все. Ну, в мене просто вже відросла трохи.
Угу.
А, калейдоскоп. Я вам вже про нього розказувала. Ну, ще раз подивіться.
А тепер можна я подивлюсь? Ну, надоїло ти вже їм показувати. От, подивіться. Трикутнички.
Угу.
Дай я, дай я. Ну дай я.
Добре. Тут не всі моменти, до речі, будуть.
Проїхали. А, ні, змінилось. Тепер воно більш водянисте якесь.
Угу.
Де моя сосиска? Де моя сосиска? Де ми запускаємо цей?
Я хочу дещо попробувати.
Окей, а я поки що це візьму, бо мене цікавить трошечки інше.
Краще в мене око.
Красиво, красиво, красиво.
Так, ну чекай, стоп. Зараз до цих штучок дійдемо. Отут в трубі нічого немає.
Ну, це тупо труба.
Далі, саме головне, ось ця штучка.
Тільки от мені от це саме головне. Мені здається, так можна все залишити. Но мене ніхто не слухає.
Блін, ну ваза упала.
Мінуси.
Ладно, це ми зараз трошки приберемо.
Давай-ка ми це вот. Давай ми от ось ці от кепельки от сюди засунемо. Давай.
Тепер я буду з цією прическою, напевно. Ні.
Перекус таксиста чек.
Так. Скриваємо ось це.
Перед цим давайте ми вам покажемо дещо. Ви в торті. Молодці. Ми це пережили.
Так, стоп, пойди тепер ти.
Ну так.
А.
Ну давай ти, давай ти. Я буду от опять відкривати. Цікаво, що буде всередині?
Пропало світло, так що.
Не біда. Включай звук дрелі. Це просто наліпки. Вони опозорились. Де ти це купляла?
В Англії.
Англія, ти опозорилась. Це антиреклама Англії. Не ходіть в той магазин. Поганий магазин. Обнаглели по цьому кажи.
Це було дуже важко розпилити, воно не розпилювалось ніяк. Ви бачили наші попитки, мої попитки.
А я просто спала.
І у мене нічого не вийшло. Женя теж чуть-чуть пробувала, ну так.
Хрень какая-то.
Так що ми це ножиком розріжемо в наступній частині.
Якщо наберемо 10 лайків.
Жирно!
Знаємо, обнагліли. І що ви нам зробите?
Правильно. Нічого.
Лошари.
Поїхали.
Бо там все засипалось.
Не все, не обманюй.
Ну, багато що засипалось. Ось і тут. Жень, ти неправильно ріжеш. Засунь в ту дирочку і так от почни просто типу проривати. Проривати. Можна поможу? Отак. Ми це прискоримо. Таку штуку знайшли, так само, як ми говорили.
Ой-ой-ой.
Тверду. А ну діставай.
Це важко. Так, це що за
З шпаняшками якимось. А ну діставай.
Щось таке? Це ж не. Я випадково, вибачте. Ну, я серйозно не хотіла.
Ладно.
Мене вибачте.
Якась косметичка в ній. О боже, 100 гривень!
Чего? Йдемо в магазин закупатися.
Для наступного відео.
Ждіть докс.